Коломийські студенти організували благодійний аукціон. Студрада політехнічного коледжу вже вдруге влаштовує захід, аби підтримати українських військових. Понад 15 лотів та добровільні пожертви, цікаві призи та концертна програма. Завдяки цьому вдалося зібрати 12 тисяч гривень. До слова, збір відкритий і досі. QR-код буде впродовж сюжету на екрані. Більше розповість Роман Свириденко, заступник голови студентської ради Коломийського політехнічного фахового коледжу.
Сьогодні ми провели вже другий захід за ініціативи нашої студентської ради в співпраці з нашою адміністрацією. Він був благодійний. Того року ми зібрали 50 тисяч гривень, які передали на потреби наших збройних сил. Також сьогодні представлені такі лоти на аукціон. Це 155-мм тубуси від снарядів артилерійських. Розмальовані вони студентами нашого коледжу. Розмалювали так більш у патріотичних таких тонах. Шеврончики ми також зробили від нашого коледжу. Книжечка «Багряна лірика» Юрія Руфа. У нас є такі унікальні, як гільза від Бредлі, переданого нам з США. 17 лотів, в тому числі прапор. Прапор у нас переданий якраз таки з того року, коли ми передали ці кошти нашим захисникам. І ось цей прапор з гербом нашого коледжу вони нам розписали. Мета зібрати студентів всіх в одному місці, щоб вони не забували за те, що в нас зараз відбувається в країні, і кожного дня гинуть люди, також батьки наших студентів, на превеликий жаль, рідні, знайомі. І ми маємо тим, що ми тут знаходимося в безпеці, маємо максимально їм допомогти. І, тобто, з цього заходу вилучити як можна більше грошей і переправити на потреби наших Збройних сил.